Ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чого лукаво думаєте в серцях ваших, що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші і йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо історію людини, яка вже сама не могла діяти. Людина, яка паралізована, людина, яка знерухомлена. І для того, щоб бути біля Бога, він потребував іншу людину. Бачимо, це перша така річ, яка нас зачіпає, що молитва, віра – це не тільки я і Бог, а й інші люди. Це коли я через Бога бачу інших людей, їм допомагаю, відкритий на них, бачу їхні потреби. І сьогодні ця історія не тільки про якесь оздоровлення, але й про дружбу, про те, як ми один одного можемо підтримати. Ми в церкві є тут зібрані для того, щоб не просто побачити Бога, але зустріти Його в своєму ближньому, поділитися з тим, що мені важко, побачити, може, в комусь щось є важко. І далі чуємо, що ці люди, які принесли цього розслабленого, мовчать, нічого не говорять. Але Ісус дивно поводиться, не доторкається до нього, не каже «будь здоровий, одужуй», а каже «відпускаються тобі твої гріхи».
Ще одна річ, яку Господь хоче показати в нашому житті. Ми можемо з вами бігати, ми можемо з вами тілесно бути здоровими, але наша душа вже паралізована. Бо гріх – це не просто помилка. Гріх є те, що сковує людину, те, що її знерухомлює, те, що її паралізує. І саме про це сьогодні Господь говорить, що щоб одужати, треба прийти до Бога. Щоб одужати, треба зцілитися, треба виявити цей гріх, треба його знищити, треба його висповідати. А парадоксально, що відбувається, і ми це чуємо в іншого євангелиста, Марко про це говорить. Що вони зробили, коли принесли цього розслабленого?
Розібрали стелю.
Розібрали стелю. Ви собі уявіть, що має бути за віра, яка розбирає дахи. Віра, яка вперлася в закриті, а може й немає дверей. Дуже багато людей. Що робити? Що би ми з вами зробили? Ми добрі. Ми взяли свого товариша, свого батька, матір, друга, дитину і хочемо привести до Бога, а Бог нас не чує. Що ми робимо? Чи ми маємо таку віру, що розбирає дахи? Чи ми маємо настільки сміливості, настільки креативу, щоб цю віру проявити? Чи наша віра лише на колінах, на молитві? Чи наша віра лише в церкві? І далі ми не можемо її проявити. Але сьогодні ми бачимо креативну віру, сміливу віру. Віру та, яка розбирає дахи. Коли в нас щось не виходить, ми не чуємо Бога, ми молимося, не опускаємо руки, а шукаємо інші входи. Якщо не через двері, то через вікно. Якщо не через вікно, то через дах. Бо Господь все одно нас прийме. Але Він хоче, щоб ми проявили дію. Віра – це креатив, віра – це рух. Це не просто плакати серед молитви і казати, Бог мене не чує, а я вже стільки молюся. Для того потрібно щось робити. А щоб робити, це треба підняти себе. Тому ми кажемо, йдемо до сповіді. Не сповідь йде до нас. А ми йдемо до сповіді і розбираємо свої дахи, свої страхи, свої упередження. Ми також маємо попрацювати, щоб цей дах розібрати. Ми маємо зрозуміти, де і що не так з нами сталося. Самому не вдасться. Людина вам інша не допоможе, бо в неї немає часу на то все. Парадокс, в церкві є час на то, в Бога є час на тебе. І недаремно я кажу, що ми, збираючись в храмі, ми маємо можливість іншого привести до Бога. Ми можемо бути тими друзями, які, коли людина сама не може, ми можемо його привести. А що це означає?
А це означає третя річ, яку Господь робить. Дивно також поводиться, каже, візьми своє ложе і йди додому. Здавалось би, нащо мені ці всі минулі речі? Мої гріхи, мої переживання, мої страхи з тим ліжком. Але Господь каже, що це вже не є символом поразки, а це є моїм свідченням. Бо кожен мій гріх, кожна моя поразка – це є свідчення для інших, що я можу змінитися, що я можу перейти цей момент, що я можу подолати це все, що є в мені. Тому те, що є минуле, те, що мене лякає, те, що мене сковує, не потрібно відкидати, відрізати. А ним потрібно свідчити, що я це зміг. І ти, мій брат чи сестра, зможеш. Ти зможеш це все подолати. Бо я в своєму житті це переміг. Кожен з нас в своєму житті бере свою постіль і несе. Бо невпевненість, зневіра, слабкість, нечулість до Божих слів – це і є мій цей тягар. Це і є та моя постіль. І не потрібно її відкидувати, а нею свідчити, що я її можу зібрати і нести з собою. І саме це Господь хоче для нас, щоб ми не відкидалися, не позбувалися чогось, а щоб ми жили тут і тепер своїми болями, своїми страхами. Бо Він нам допоможе це все подолати. Сьогодні кожен з нас може привести до Бога свого друга, свого пораненого, свого знесиленого. Не біймося також попросити допомоги, якщо я сам не можу. Будь зі мною, будь біля мене. Бо бути з Богом – це не є щось страшне. Бо дивно, що ми чуємо в Євангелії, глузували з нього, каже, хулить. Не глузували над паралізованим, не глузували над тими, хто дах розібрав, а над Богом. Тому, коли нам є зле, коли нам є тяжко, не думайте, що хтось над нами глузує. Всі хочуть побачити поразку Бога. А ми можемо навпаки показати Його силу, взявши своє ложе, вставши з нього і йти додому, робити великі речі, творити, розбирати дахи своєю вірою. Тому ми не є за себе, як ми собі думаємо. Ми не є такі пошкоджені чи поранені, а ми є ті, хто захищає Бога. Ми є ті, хто показує Його всьому світові. Тому коли ми посповідалися, коли ми звільнилися від гріха, не біймося цим свідчити, не біймося це показати, що я переміг в своєму житті, я подолав одне, друге.
В сьогоднішній день, якщо ми самі приходимо до Бога, дякуємо Йому. Якщо нас хтось привів, благословляємо Його. Бо ми встали з свого ложа гріховного, ми встали з того паралічу, і ми можемо щось зробити. В сьогоднішній день задумаємося, що нас знов паралізує, що сьогодні нас сковує, які моменти в житті нам не дають побачити Бога, не дають побачити ближнього. Ніби ми фізично гарно виглядаємо, але в душі ми є паралізовані, ми є гнилі, ми є ті, що розкладаємося. І якщо ми це зараз не зрозуміємо, нас принесуть потім. І парадоксально, що приносять вже до церкви, коли пізно. І в нашому народі так кажуть, так, чотири дошки і землі трошки. Бо вже запізно побачили, запізно принесли. Тому не біймося свідчити про Бога вже зараз, коли ми ще готові це робити. Не біймося Бога захищати своїм життям, показувати, що я можу зцілитися через нього, що я можу прийти до сповіді, висповідати і жити праведним життям, переборюючи оцю постіль знерухомлення, оцю постіль заскорузлості. Нехай Господь до кожного з нас скаже: візьми своє ложе і йди додому, хай за твоєю вірою буде тобі. Амінь.